Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Е, В цілому прокоментуйте ваше враження від гри і результат остаточний.
Доброго дня. Дякуємо Збройним силам України за те, що вони позбивали всі ті шахеди, які на нас летіли. Е, на жаль, вони трошки зіпсували е, атмосферу в матчі. Всі футболісти охололи, ну, ну розумієте. І, і другий тайм вже, вже пішов не так, як ми е, задумали. Перший тайм дуже сподобався. Ми показали Аврорі, що ми можемо на равних з ними грати. Другий тайм, ну, результат на табло, але ми, ми будемо йти далі, ми не будемо зупинятись. Нічого, все, все прийде з опитом.
Е, Вже другий матч поспіль, атмосфера взагалі дуже гарна. Незважаючи на те, що перший матч був дербі, сьогодні знов повний зал.
Та ми вже, ми вже так дивимося, що нам треба це, ну, трошки більше зал. <laughs> Що, на жаль, цей зал не може помістити всіх болівальників, і це дуже добре. Ми, е, ми гадаємо, що футзал повинен жити і, і жити на таких територіях, як Дніпропетровський регіон, тому що ми дуже близько до лінії зіткнення, і ми показуємо, що, що ми не здаємось.
Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.